Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити картопляні галушки. О, це рецепт дуже давній, колись моя бабуся готувала його, але я про його так трохи забулася, а це мені просто-напросто нагадали. Вона їздила, та вона в мене взагалі любитель була така десь кудись поїхати. Не те, що кудись поїхати, а просто життя заставляло їздити. І їздила вона і в Білорусію, там рідня, до родичів. Звідкиля вона привезла цей рецепт, я не знаю. Ну, я буду робити так, як робила вона. Значить, в мене тут картопля начищена. Скільки картоплі, ніхто її ніколи не важив, і я не важила. На око все. Так само будемо і борошно кидати. Дві цибулини і просіяне борошно. Ось. Борошно будемо кидати. Зараз я натру картоплю. Картоплю тертиму на морковну тертушку. Можна і на цю, але це буде дуже довго. Я натру на морковну тертушку, більш швидше буде. І потім буду показувати далі, що я буду робити. Натиратиму картоплю. Я думаю, всі прекрасно знають, як це воно робиться. Не буду я це все показувати. Ну, так, трошки покажу. І отак ось натрем картоплю. І так, друзі, зітерла я картоплю і зітерла сюди ще дві цибулинки. Все це я так перемішаю його трошки. Трішечки так небагацько перемішаю, о, щоб воно змішалося. І на друшлячок, щоб стекла водичка із нього. І тоді будемо далі, щоб менше нам йшло сюди борошна. Це так, як тоді воно, казала бабуся, та казали, і знаю, що були скрутні часи дуже. Це ще 40-ві, там, напевно, не знаю, які роки. Скрута була дуже з хлібом і робили таке щось таке. І тепер я відправляю, кожен придумував, що, як, щоб нагодувати свою сім'ю. Так що тут фантазія працювала теж. Як зараз, так і тоді. Так, і тепер я залишаю, хай воно трохи стече. Стече воно дуже швидко. Як стече, тоді будемо далі працювати.
І так, постояла картопля в мене десь хвилин 15-20, не знаю, я поставила і пішла. Ну, трошки прийшла, це допомогла їй, придавила там трохи під цей. І тепер що я буду робити? Там натекло стільки. Можна, кому, як той казав, не вистачає часу, що швидко треба, можна віджати. Тут нема нічого страшного. Тут у мене водичка. Я зіллю на низу, там трохи крохмалю є. Цей крохмаль зараз ми будемо висипати туди у картоплю. Тут його не сильно багато, так, ну є. Ось так. Я руками, тому що все не стідилося. О, все. Тепер. Дві секундочки. Що ми робимо далі? Добавляємо туди солі, перцю за бажанням. Хто як бажає. Можна й не додавати. Просто присолюємо. Так, включаю воду, там догріється. І додаю соли за смаком. Робимо все за смаком. І перемішуємо і додаємо сюди, ну, приблизно десь 5 столових ложок борошна. Тоді зараз буду, зараз розмішаю сіль. І сюди буду додавати 5 столових ложок борошна. Може, навіть більше. Буду дивитися, яка буде консистенція. Так, сіль я розмішала. І тепер, не жаліючи, так, кабанчиком 2, 3, 4, 5. Розмішаю гарно. Яйце не додаємо. Без яйця. Ну, розмішаю, тоді покажу. І так, далі що? Дивіться, замісила я ось таке тісто. Бачите, воно ось таке воно. З ложки воно не спадає. Водичка в мене вже закипіла. І тепер сюди я буду відправляти наші галушки. Набиратиму, як мені заманеться.
Отак. Більші, менші. Вони не повинні бути одинакові, не повинні бути такі по розміру, круглі, квадратні, які получаються, такі і робимо. Ось так. Це все відправляємо у кип'яток. Вода підсолена. І проварюємо хвилин 5-7 десь так. І потім, як проваряться наші такі ці, буду відправляти їх на друшлак, щоб вони трохи там стекли, тому що буде трошки водички в їх. О, ну то нема нічого страшного. То все так воно потрібно. Ось так. О. Ну, як зваряться, тоді покажу. І так, наші галушечки зварилися вже. Бачите, киплять вони, бурлять. Ось такі вони получаються, дивіться. І тепер я акуратно їх пересаджую ось сюди у друшлачок. Дам їм стекти. Отак, ближче, щоб не капати на. Вони трошки стечуть. І тоді буду далі показувати. Ось так. І так, зварилися, просушилися трошки, бачите, ось такі вони. І тепер зверху я поливаю, посипаю. Це в мене тут зажарка, цибулька на олійці. Можна брати гриби, хто їсть гриби. Можна брати, хто не постує, брати вишкварки, шкварочки так гарненько. Пережарити з цибулькою і смакувати. Що кому до вподоби. Ну, зараз, коли піст, то це практично. Можна, я ж кажу, можна гриби додати. Ось така смакота виходить. Бачите? Смачні, смачні, смачні. Смачно. Ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.